Слава Україні!
200 учасників приїхали на відкритий чемпіонат Рівного з кікбоксингу WAKO. Змагання присвятили пам'яті полеглих військових Генерального управління розвідки Міністерства оборони, спецпідрозділу «Артан».
Це військові, це спецназ. Вони всі там фактично, там 70% це спортсмени, які стали професійними військовими. Відповідно, в двох рингах зараз відбувається робота різних вікових дивізіонів, різних вагових дивізіонів. Все в рамках правил, тобто всі суперники, вони фактично є однолітками і однакової ваги, там різниця буквально в 3 кілограма, що дозволяється правилами кікбоксинга WAKO.
Так як чемпіонат міста відкритий, участь брали не лише спортсмени з Рівного, змагалися також кікбоксери з усієї області та навіть із міста Львова, Хмельниччини та Київщини. Із перемоги на чемпіонаті стартував 15-річний Роман Капран. Кікбоксингом займається 9 років.
Суперник був тяжкий, нелегкий. Ну, провів бій впевнено, як тренер казав.
Дев'ятирічний Максим із Рівного проводив сутичку проти свого друга. Каже, був у боргу, то довелося повертати.
Суперник на прошлих змаганнях мене виграв, і я отримав друге місце. Суперник такий сильний, то що я чуть не проіграв. І я еле-еле виграв. Я йому на другому раунді вдав ногою в голову, і він впав.
Змагання із кікбоксингу WAKO у Рівному намагаються проводити щоквартально. Все для того, аби спортсмени мали можливість покращувати свої навики та через такі турніри набирали форму для всеукраїнських та міжнародних стартів.
Для нашої громади це потужно. І особливо, коли він вшановує пам'ять тих героїв, які теж були у спорті колись і віддали своє життя. Повірте мені, це дуже цінно. Це спортсмени бачать, люди орієнтуються, що завдяки кому ми завдячуємо нам сьогодні цим більш-менш мирним життям.
По завершенню змагань перемогу у командному заліку святкував колектив «Ліга чемпіонів Рівне». Друге місце теж у рівненської команди «Будокан» і на третій сходинці гості із міста Нетішин. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.